Привіт всім, звати мене Олег. Хочу провести короткий інструктаж виконаних електромонтажних робіт. Зараз у нас знаходиться розподільчий щиток, який знаходиться над дверима. Ну, мав би бути нижче по техніці безпеки. Має бути на рівні очей, ну просто така квартира, розміщення коридору таке, що тут раз треба якусь шафу поставити, і воно ніяк там не виходить. То ми підняли щиток наверх. Заказчик так захотів. Всі кабеля йдуть через стелю, тут буде підвісний потолок. Розподільчий щиток у нас йде на шість автоматів. Окрема кімната, це є однокімнатна квартира, кухня, коридор з ванною, котел, пральна машинка і духовка. Тут у нас знаходиться Wi-Fi і всі інтернет, кабеля і телевізійні. Це у нас йде домофон і виключатель в коридорі. Тут у нас є ванна з туалетом, виключатель, розподільча коробка. І далі у нас так само йде виключатель на кухню і розетка. У ванні у нас йде витяжка, центральна лампа, чи буде точкою, не знаю. Тут якраз вийшли оці всі кабеля, інтернет, телевізійний, виходить квартира суміжна стінка з електрощитком, що в коридорі. Так ми і засверлили діру прямо з щитка. У нас виходить, тут буде зеркало, виключатель на, на цей, як його, на витяжку і розетка. Тут у нас розетка планується, має бути е, ця сушка електрична, ну вона буде від котла робити, але в літній сезон може робити від двісті двадцять. Тут ми походимо на кухню. Там у нас в кінці розетка на, на котел, робочий стіл, дві розеточки, окрема лінія на духовку, витяжка, розподільча коробка, далі робочий стіл, пральна машинка, далі робочий стіл і розетка для холодильника. Там розетка так робоча. В тому куті у нас виходить телевізійний блок, телевізійна розетка, інтернет і двісті двадцять, розподільча коробка. І тут у нас розетка, центральна лампа. Все, всі кабеля, кажу, йдуть через верх. Тут ми попадаємо фактично в такий прохід якби до кімнати. Можемо, в принципі, звідси зайти, то немає різниці. То вернемося назад.
Тут у нас кімната. В кімнаті у нас є прохідний виключатель, це фактично пробіжний виключатель. Зараз вернемося, що він там робить. І розподільча коробка на цю центральну лампу. Тут у нас, дійдемо до, до тих виключателів. Цей виключатель середній прохідний, та як має тут бути ліжко, і з другого боку прохідний. Що ставиться, можна в будь-якому, в будь-якому положенні його включити. Що включити біля центрального, біля входу, тут виключити і там включити, і навпаки, в будь-якій комбінації. Збоку ще виключатель для бра і одна розетка на двісті двадцять. І аналогічно з другого боку ліжка. Виключатель прохідний, виключатель одноклавішний на, на бра, нічник і розетка. Тут ми вже казали, тут є телевізійний блок, інтернет, телевізор двісті двадцять, розподільча коробка. Сюди ще одна розетка йде. І якраз ми повертаємо знову на той самий балкон з кухні. Лоджія чи тут у нас виключатель і лампа на стіні, бо там планується, що тут буде, напевне, столик якийсь, інтернет подивитися, ще щось, комп'ютер. Інтернет, розетка дві двісті двадцять, виключатель, розподільча коробка. Так, в основному все. Однокімнатна квартира, насиченість проводки нормально, що, що вже, ну, може якась розетка буде робоча, не буде, ну зараз то так важко сказати, що воно. А так в основному вже розподілені всі. Все вже на місці наміщено. Так, в основному все. Пишіть нам, дзвоніть, наш телефон. Виключилось, ми перезвонимо нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Це у нас розподільчий щиток. Все, до зустрічі.